Чергова сесія Балтської міської ради відбулась двадцять дев'ятого жовтня. Серед ключових питань – внесення змін та доповнень до бюджету громади на цей рік. Наразі мають збільшення дохідної частини. До місцевої скарбниці надійшло понад п'ять мільйонів гривень з державного бюджету на заходи, передбачені державними гарантіями, а саме забезпечення харчуванням учнів початкової школи та на вивчення предмету «Захист України» тощо. Загалом фінансовий ресурс громади є обмеженим. Для того, аби повністю забезпечити усі потреби до кінця року, потрібно ще більше тридцяти мільйонів гривень. Після внесення змін до бюджету депутати ухвалили ще ряд важливих питань, зокрема звернення до Президента України, Верховної Ради, міст-партнерів щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом Зеленським. Окрім депутатського корпусу, керівництва міста і громади, на засіданні були присутні і члени молодіжної ради. Подробиці далі.
Є пропозиція включити до порядку денного питання про звернення депутатів Балтської міської ради Одеської області восьмого скликання до Президента України Володимира Олександровича Зеленського, Верховної Ради України, до міст-партнерів Балтської міської ради Одеської області щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. На минулому тижні у нас була е, нарада, зустріч у форматі Конгресу місцевих та регіональних рад, де я приймав участь. Президент озвучив членам президії Конгресу, дипломатам, представникам всіх органів виконавчої влади та місцевого самоврядування питання і акценту плану перемоги. Звернувся з проханням розглянути на і підтримати даний проект на рівні міст-партнерів, на рівні е, такої міжмуніципальної дипломатії. Е, Ми підготували проект рішення і пропонуємо включити його до розгляду сесії. Прошу підтримати дану пропозицію. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення доповнень до програми розвитку фізичної культури і спорту Балтської міської територіальної громади на двадцять перший двадцять четвертий роки зі змінами затверджено рішення Балтської міської ради Одеської області від дев'ятнадцятого третього двадцять першого року номер сто сімдесят п'ять вісім. Інформує Наталя Федорівна Толстуха. Будь ласка.
Триває війна третій рік, і кількість осіб, які є особами з інвалідністю, отриманою внаслідок війни, на жаль, збільшується. У нас є наш земляк, який втратив кінцівки під час виконання бойового завдання і є паралімпійцем, який входить до складу національної збірної України з зимових видів спорту. Ми пропонуємо підтримувати цю особу наданням разової матеріальної допомоги з метою фінансової та матеріальної підтримки і мотивації для участі в певних видах змагань. Тому пропонуємо доповнити програму розвитку фізичної культури і спорту, додаток один, підпункт два розвиток олімпійських, паралімпійських та неолімпійських видів спорту, підпунктом два три, а саме виплата разової грошової допомоги спортсменам Балтської міської територіальної громади, які входять до складу національних збірних команд України із зимових видів спорту осіб з інвалідністю. В розмірі орієнтовані обсяги фінансування на дві тисячі двадцять четвертий рік – це сума десять тисяч гривень.
Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Про внесення зміни доповнень до рішення Балтської міської ради від п'ятнадцятого грудня двадцять третього року номер п'ятнадцять шістдесят сім про бюджет Балтської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік інформує начальник фінансового управління Леся Віталіївна Паламарчук. Будь ласка.
До вашого відома, відповідно до висновку фінансового управління Балтської міської ради щодо необхідності внесення змін та доповнень до рішення міської ради від п'ятнадцятого грудня двадцять третього року номер п'ятнадцять шістдесят про бюджет Балтської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік, маємо з вами збільшення доходної частини. По надплану нам надійшло п'ять мільйонів дев'ятсот одинадцять тисяч вісімсот шістдесят шість гривень дві копійки. Е, Виконання складає за, м, відповідно станом на перше жовтня за дев'ять місяців сто три і два відсотка. Відповідно до прикінцевих положень бюджетного законодавства ми маємо сьогодні вносити, е, зміни, незалежно від того, чи є сто п'ять відсотків чи ні. Тому, е, враховуючи засідання бюджетної комісії, враховуючи клопотання головних розпорядників коштів, враховуючи той план заходів, який ми мали з вами на попередній сесії, що нам необхідно, щоб закрити поточний рік тридцять і чотири мільйона гривень, ми поступово з вами домовились про те, що щомісячно будемо вносити зміни та доповнення і регулювати бюджетний процес, тому що, е, заходів, напрямків, виконання програм, виконання відповідних завдань досить багато, але, на жаль, е, ми обмежені в фінансовому ресурсі, тому ми це будемо робити поступово. Е, відповідно, м, що стосується доходної частини бюджету, ми приймаємо кошти з державного бюджету, це, е, кошти, які необхідні для нашої громади, і ті заходи, які відповідно передбачені державними соціальними, е, гарантіями. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти в сумі два мільйона шістсот п'ятдесят сім тисяч триста гривень. Субвенція із, е, державного бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції на, м, захист України, який навчальний предмет буде відповідно, ем, в Балтському ліцеї номер один, і загальна сума коштів туди і спрямовується один мільйон двісті п'ятдесят тисяч сто шість гривень.
За рахунок понадпланових надходжень загального фонду бюджету громади ми вносимо зміни п'ять мільйонів дев'ятсот одинадцять тисяч вісімсот гривень. Основна частина відповідних коштів спрямовується на забезпечення заробітної плати по виконавчим органам, по головним розпорядникам, таким як відділ освіти, відділ культури, служба у справах дітей, відділ соціальної політики, відділ молоді і спорту на загальну суму чотири мільйони чотириста вісімдесят одна тисяча п'ятсот дві гривні. тисячу п'ять гривень ми спрямовуємо на газопостачання в частині енергоносіїв і мільйон чотириста двадцять дев'ять тисяч двісті дев'яносто три гривні в основному спрямовуємо на оплату поїздки дітей студії «Грація» до Литви та Греції, а також параолімпійця, який виключно ви зараз приймали відповідне рішення в сумі сімдесят три тисячі гривень. На виконання програмних заходів в частині поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни, відповідно, ми спрямовуємо дев'яносто дев'ять тисяч по розвитку культури і туризму. Надалі шістсот тисяч гривень одноразова матеріальна допомога на поховання членам сімей загиблих, двадцять тисяч гривень видатки на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю по відділенню соціальних послуг, а також двадцять тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів на дані видатки по ліцею номер один та ліцею номер два. Також ми повинні з вами забезпечити співфінансування нової української школи. Ми отримали державну субвенцію в розмірі чотири і дев'ять мільйона і прийняли на баланс на минулій сесії. Зараз ми забезпечуємо п'ятсот сорок дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гривень співфінансування і двісті тисяч гривень – це співфінансування пілотних сьомих класів, також щоб реалізувати державну субвенцію до кінця поточного року. За рахунок перевиконання спеціального фонду від викупу земель сільськогосподарського призначення ми з вами маємо також перевиконання коштів і ми спрямовуємо частину коштів триста п'ятдесят вісім тисяч шістсот чотирнадцять гривень із перевиконання спецфонду, із перерозподілу, де за рахунок коштів матрезерву, відповідно до клопотання генерального директора Балтської багатопрофільної лікарні та засідання бюджетної комісії ми внесли відповідні зміни та питання, і ми закриваємо договір по реконструкції системи газопостачання для підключення аварійної блочно-модульної котельні за адресою Госпітальєрів сто вісімдесят один. Що стосується субвенції із обласного бюджету на матеріальне заохочення та відзначення осіб, працівників, які виконують роботи з будівництва фортифікаційних споруд на територіях, де ведуться бойові дії, нам було передбачено сто шістдесят шість тисяч п'ятсот тридцять гривень. Вчора було відповідне засідання Департаменту економіки обласної військової адміністрації. Ми отримали настанови, ми маємо з вами прийняти відповідну програму на слід-, послідуючій сесії з виплатою тисячу гривень на руки за дев'ятнадцять календарних днів сіми працівникам, які відряджені були відповідно до розпорядження голови, і вони вже повернулися, і в листопаді місяці ми повинні з вами забезпечити дану виплату. Що стосується внесених змін та доповнень, у мене все. Після внесених змін та доповнень до бюджету ми з вами маємо доходну частину чотириста вісім і дев'ять мільйона гривень, видаткову частину чотириста двадцять дев'ять і три мільйона гривень основного фінансового документу.
Дякую, рішення прийнято. Дякую, Леся Віталіївна.
Дякую вам.
Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Балтської міської ради Одеської області від п'ятнадцятого квітня двадцять другого року номер п'ятдесят два про затвердження цільової програми сприяння та забезпечення оборони Балтської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки зі змінами та доповненнями. Інформує Мараєв.
В міжсесійний період надійшло звернення від двох військових частин з проханням включити в програму заходи на придбання безпілотних літальних апаратів, комплексів радіоелектронної боротьби. Фінансовий ресурс по двом частинам по мільйону – це два мільйона. Після погодження обласної адміністрації буде здійснюватись фінансування.
Включаємо звернення до програми, надаємо обласній військовій адміністрації, отримуємо погодження, фінансуємо в рамках того бюджету, який був прийнятий спільно нами всіми на початку року. Ще раз акцентую увагу, весь бюджет розвитку Балтської громади направлений на, в цьому році на потреби Збройних сил України через механізм надання субвенцій. Дякую. Про погодження створення відділу з інфекційного контролю комунального некомерційного підприємства Балтський центр первинної медико-санітарної допомоги Балтської міської ради Одеської області інформує Станіслав Іванович Чорний. Сьогодні е, дві наших установи, я так коротко прокоментую, це лікарня і Балтський центр П М С Д є в достатньо цікавому, потужному проєкті, який зовнішні донори фінансують. Балтська громада, одна з небагатьох в регіоні, є його учасниками. Е, проєкт, пов'язаний з інфекційним контролем, носить дві складові. А. Навчання, Б. Великий обсяг залучено обладнання та матеріалів, як нам обіцяють, для проведення, посилення інфекційного контролю, якості надання медичної послуги, ну і багато всього іншого. Коли отримуємо вже це все, більш детально проінформуємо і побачимо. Станіслав Іванович, вам слово.
Даний проект усуває колізію, яка залишилася в статуті центру, де було передбачено, що відповідно до Господарського кодексу керівник має право створювати підрозділ, затверджувати структуру, структуру та штати. На жаль, залишився один пункт, і часу для усунення із статуту цього і перезатвердження пішли шляхом отримання погодження власника на створення такого відділу. Він не, не передбачає якихось фінансування за рахунок коштів місцевого бюджету, створюється за рахунок своїх штатних одиниць і коштів, які будуть отримуватися. Прошу підтримати.
Зудімо, ми маємо штат, просто повинна бути юридична структура, що саме цей відділ з тими людьми, які у нас є, будуть займатися питанням інфекційного контролю.
Дякую. Одноголосно рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Про затвердження структури та штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Балтської міської ради Одеської області інформує Тетяна Бубнова, директор комунальної установи. Будь ласка.
У зв'язку з тим, що у нас на балансі є уже будівля, ми вводимо такі зміни. Із відділення соціальної допомоги вдома ми виводимо одну штатну одиницю соціального робітника і розподіляємо їх на дві нуль п'ять штатних одиниць прибиральника службового приміщення і нуль п'ять штатних одиниць – це оператор з газоустаткування. І ще ми робимо у зв'язку з Міністерством викон-, ну, законодавством, робимо зміни і вводимо за рахунок державної субвенції дві штатних одиниці фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Наступні питання земельні. Доповідає Крамар. Про затвердження технічної документації щодо передачі земельних ділянок у власність мешканцям Балтської міської територіальної громади для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна земельна ділянка. Доповідати є необхідність? Ми ці питання розглянемо, тому що це питання, якщо депутатський корпус підтримує передачу у власність приватної землі під приватними житловими будинками, необхідна кворум дві третіх голосів. Тому ми вивели його окремо до вашого розгляду. Прошу визначатися за основу. Відхилено. Добре. Питання не прийнято. Є пропозиція повернутися до голосування. Ставлю пропозицію депутатів повернутися до переголосування, якщо будуть. Хто за? Проти? Утримався. Тоді спільна позиція повернутися до переголосування. Питання п'ятнадцяте про передачу у власність мешканцям Балтської громади за основу. Прошу визначатися. Дякую велике. Питання прийнято. Наступне питання. Передостаннє питання. Перед розглядом даного питання слово просить заступник голови Подільської районної військової адміністрації Вадим Сергійович Мезій. Будь ласка.
Я буквально коротко хотів би наголосити на тому, що всім вам відомий план перемоги, який озвучив наш президент. Я хотів коротко довести до вашого відома, що він складається з п'яти пунктів, які, я впевнений, і я думаю, також і ми всі з вами це все підтримаємо і впевнені в тому, що ці п'ять пунктів приблизять і наблизять нашу перемогу однозначно. Перший пункт – це геополітичний, це запрошення в НАТО. Другий пункт – це оборона, це надання засобів П П О, це надання супутникових даних, розвідка і таке інше. Третій пункт – це пункт стримування. Як ви всі знаєте, що цей пункт має в собі таємний додаток, який отримали країни, які будуть їх, ці, цей додаток виконувати.
Четвертий пункт плану перемоги – це стратегічний економічний потенціал. Україна разом з Сполученими Штатами і з партнерами у світі хочуть укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. Безпековий останній пункт, він розрахований на післявоєнний час, як вам всім відомо. І мушу зазначити, що Балтська міська рада, як першопроходець в даному голосуванні, ви перша громада в нашому Подільському районі, яка буде голосувати за даний проект рішення. Я хотів би наголосити на, на тому, що всі партнери України, які, яким був вже представлений цей план, поставились до нього практично, про це вже говорив неодноразово і президент України. Команди всі, які задіяні, вони повністю зосереджені на деталях заради цієї дієвої підтримки, яку ми хочемо отримати від наших країн-партнерів. В тому числі, в тому числі, шановні депутати, і ми всі разом з вами маємо показати єдність, консолідацію та віру в нашу перемогу. Тому я хотів би, щоб ви позитивно відгукнулися стосовно цього проекту рішення, підтримали і, користуючись також нагодою, я хотів би ще подякувати Балтській міській раді в підтримки ініціативи стосовно Покровського напрямку, стосовно залучення ваших працівників до цих робіт. Зазначаю, що Балтська міська рада надала найбільшу кількість людей. Наші люди в цілому, які поїхали від Подільського району, проявили абсолютну ефективність в даних роботах. Великий, величезний, я б сказав би, об'єм роботи був здійснений на тому напрямку. І дякувати Богу, дійсно, що без наслідків для наших подільчан виконалася робота, тому що не буду розголошувати всіх деталей, але ну, було небезпечно, зауважу це так, було дійсно небезпечно і під снарядами, і під кабами працювати, знаєте, людині, яка абсолютно жила в відносному мирі та спокої, це ну, багато вартує чого. Тому ще раз величезна подяка Балтській міській раді за надання людського ресурсу і такій потрібні нам допомоги на тому напрямку, яка була необхідна саме в той час. Тому ще раз дякую, як вже озвучувалося, Від Кіпера, голови обласної державної адміністрації, буде надано по тисячу гривень за відпрацьований день. Це чистими тисячу на руки, тобто з врахуванням податків буде надана субвенція. Як вже сказалося, вчора відпрацювали цей механізм, тому я думаю, що в найближчий тиждень-два люди отримують ці кошти. Ще раз дякую, разом до перемоги. Слава Україні!
Дякую, Вадим Сергійович. Шановні колеги, переходимо до е, е, останнього питання порядку денного. Звернення депутатів Балтської міської ради Одеської області шостого скликання до Президента України, Верховної Ради, до наших міст-партнерів відносно підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Інформує Олена Володимирівна, будь ласка.
Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, С Ш А, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні, водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО.
План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників. Адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Балтська міська рада Одеської області цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Балтської міської ради Одеської області, Балтської міської територіальної громади звертаємось до міст-партнерів міської ради Республіки Польща, Домброва-Тарновська, місто Лемборг, Стравчин, місто Щуцин, Латвійська Республіка, міста Тукумс, Балві, Рієбені, Міст, е, Грузія, місто Телаві, Словацька Республіка, селище Гульянова, Королівство Норвегія, місто Овре-Ейкер, Республіка Молдова, міста Сороки, Яловени, Хінчешти. З проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу.
Да, шановні колеги, є пропозиція прийняти даний проект рішення за основу. Прошу підтримати.
Вітаю вас, шановні колеги, шановна президія. Е, Щойно перед нами виступала Олена Володимирівна, а перед нею виступав заступник голови Подільської райдержадміністрації. Він уточнив в своєму зверненні до нас, що хотів би, щоб дане звернення було одноголосним та консолідованим. Для того, щоб воно було одноголосним та консолідованим, фракція «Європейської солідарності» сьогодні пропонує до даного проекту звернення додати буквально два абзаци і більш розширити їх. І з вашого дозволу я хотів би їх зачитати. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. Презентуючи, отут пішла правка, презентуючи план перемоги у Верховній Раді України, президент Зеленський назвав кілька важливих передумов для його реалізації: парламентську дипломатію, активну роль парламенту в забезпеченні міжнародної підтримки України, безумовну єдність, усвідомлення, що ворог не серед українців, що ворог – російський агресор. Найефективнішим форматом забезпечення єдності мало бути формування коаліції професійного уряду національної єдності. Безальтернативність демократії для України, яка бореться із агресивною диктатурою. Ефективне демократичне управління потребує відновлення довіри між владою і суспільством. Для цього необхідні дієва боротьба з корупцією, забезпечення свободи слова, плюралізм думок та право опозиції, верховенство права. Такі передумови дозволять забезпечити результативність плану дій, який має для перемоги здійснити Україна. Від імені Балтської міської територіальної громади, звертаючись до міст партнерів тут по тексту Олени Володимирівни, з проханням підтримати зазначите звернення, порушити клопотання перед національним урядом ваших країн Про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваюся, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Водночас, звертаючись до Президента України та Верховної Ради України, закликаємо підтримати та реалізувати внутрішній план дій держави України, який передбачає стабілізацію фронту шляхом забезпечення військовослужбовців, справедливої мобілізації, фортифікації, зміни бюджетних пріоритетів, посилення власного виробництва зброї, розробки військових технологій, ракетних, Б П Л А, РЕБ, П Д Т Р, П П О тощо, посилення санкцій проти Російської Федерації, синхронізація українських санкцій з партнерами, переведення економіки в режим воєнного часу, не обмеження, а сприяння виробництву, відновлення довіри між суспільством і владою шляхом боротьби з корупцією, підтримання свободи слова, дієвості державних інституцій, забезпечення вступу до НАТО шляхом проведення необхідних реформ, а також переговорів із союзником щодо отримання запрошення до членства в НАТО і гарантій безпеки на найближчій зустрічі міністрів з набуття членства в НАТО в перший день миру. Віримо в перемогу. Дякую. Такі правки до першого звернення. Прошу вас підтримати. Дякую.
Є пропозиція Станіслава Станіславовича, да, підтримати правки. Так? Ну, Да, дивіться, я уважно ознайомився. Що б я хотів би прокоментувати? Е, питання нашого проекту, в першу чергу, який вже презентований нашим дипломатам і партнерам, має на увазі а, звернутися до міст-побратимів. У вашому проєкті рішення до наших міст-побратимів, які з проханням звернутися до їхніх національних урядів та керівництва країни, їхніх представників дипломатичних корпусів місій та депутатів. В першій частині мова йде в проєкті рішення про коаліцію професійного уряду національної єдності. Піднімаються питання боротьби з корупцією, забезпечення свободи слова, плюралізму думок. Далі, на завершення, мова по суті йде про внутрішній план. Ті питання, які стосуються виключно нашої компетенції всередині. Я розумію, що сьогодні багато політичних партій хоче внести свої правки, але давайте ми все ж таки до цього питання підійдемо виважено. Ми звертаємося до міст-партнерів і сьогодні опрацюємо питання на їхніх мовах, передати це їм, якщо є необхідність окремого звернення до президента України відповідно внутрішнього плану, тому що ось цей абзац стосується більшості внутрішнього плану, то давайте ми ці питання розглянемо е, окремо в робочому чи в позачерговому засіданні е, Депутатських сесії і нашого зібрання.
Курірую е, міжнародний напрямок і спілкуючись з нашими міжнародними, міжнародними партнерами, ми як ніхто знаємо е, їх характер взагалі наших з ними відносин і взагалі так, як вони відносяться зараз до війни. Ми, ми стараємося нагадувати їм кожен раз при наших зустрічах онлайн, офлайн, з ними спілкуємося. І, звичайно, я дуже прошу, щоб цей текст був лаконічним, чітким і таким, як ми його все ж таки презентували на початку, тому що до цього питання потрібно підходити дуже і дуже дипломатично і виважено.
Я розпочав свою інформацію відносно того, що дипломати дійсно відпрацювали той текст, який може максимально бути інтегрований. Тому давайте ми політичні задачі будемо реалізовувати, ну, як мінімум, трохи пізніше. Хто за те, щоб включити правку до звернення, прошу визначатися. За, проти, утримався. За правку. Правка не підтримана. Прошу підтримати проект рішення в цілому. Хто за, прошу голосувати. За проект рішення, який озвучила Олена Володимирівна. Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято. Чергове засідання сесії Балтської міської ради оголошую закритим. Дякую всім за роботу.